Залиштесь зараз тут ті, хто залежні від солодкого, від цукру рафінованого і від фруктів. Зараз якраз сезон фруктів, і всі говорять: я буду їсти фрукти, щоб наситити свій організм вітамінами. Це міф. Нічого не наситить краще вітамінами, як щоденний прийом ягід. Це 100% я перевірила на собі. Про що хочу сказати? Солодкоїжки і залежні від їжі. І ті, хто постійно перекушують, тому що ви відчуваєте, що ви голодні. Якщо ви поснідали, от ви гарно збалансували свою тарілку, а у мене вона дуже ситна. Тут є білки, жири і вуглеводи. У мене на столі зараз стоїть мед і моя фірмова галета з цільнозернового борошна з грушею, яблуком та горіхами. Як колись починався мій сніданок. Я починала з галети, з тортиків, з різного такого, знаєте, некорисного. Того, що забирало мою енергію. Да, це швидкий стрибок дофаміна, це настрій, це суперенергія, але вона дуже швидко опадала, ця енергія, дофамін падав, і енергії не було, хотілося спати і хотілося знову їсти. Як тільки я прибрала цукор рафінований, залежність від солодкого, залежність від перекусів, тому що якщо ви будете ось це снідати, ви вже через півгодини будете голодні. А якщо будете ось так снідати, ви 4 години не захочете нічого їсти. Чому я поклала на тарілку багато різної зелені і овочі? Тому що це заповнить мій шлунок і буде ситість відчуватись дуже довго. Чому я беру ягоди? Тому що це антиоксиданти, це вітаміни, це мінерали, це користь для всього організму. Чому я запиваю їжу водою? Проста відповідь, бо всі це питають. Тому що я хочу пити. Я просто сідаю їсти, і коли це їжа така, скажімо, суха, я п'ю воду. А якщо ви їсте борщ, там немає води. А якщо ви їсте суп, там немає води. Задавайте собі завжди ці запитання. Я коли правильно почала харчуватися, всі оці питання відпали, бажання до цукру відпало, до перекусів відпало, і їжу запиваю водою, мені це не шкодить, і я просто кайфую, енергії багато і завжди на позитиві. У мене немає перепадів настрою. Пробуйте.